Дивіться, друзі, не знаю, як камера передасть, яка димка. Сьогодні навіть і в Києві цифровому написали, що ну, бажано на прогулянку не ходити, але на риболовлю не ходити неможливо, коли є вільна хвилинка. А димка і справді така неприємна. І запах паленого. Ну що, щупак, де ти? На твою честь я зараз зацукаю, блядь.
Прям звав.
Ну да. Оп! Я ж кажу, зацукаю.
Ах ти, жук.
На твою честь. Ха-ха.
Жук.
Льоха каже, що я жук.
Та ти жук і є.
Хе-хе-хе. Щупак. Льоха, до речі, прийшов. Дивіться, ось він.
Це щупак.
Ех. А я Льосі тільки но сказав. Кажу, я зараз зацукаю. На твою честь. От перша щука на сьогодні. Ого. А щука вже ловлена. Да, дивіться, друзі, яка щука. Трошечки в неї зі щелепою щось не так. Але, ну, клюнула на воблер і залишиться живою. Пливи, щучка. Дякую тобі, що клюнула. Все, вона побігла. А ми продовжуємо ловити. Ось мій воблерчик. Отак.
Єсть.
Ой, Льоха, красава. Льошенька, красава. Зацукав. О, слухай, гарно.
Прикольно.
Я не питаю, на яку приманочку, я не питаю. Більшість з вас, друзі, мабуть, що здогадались, що це таке.
Так, а от єдине, що в мене нема цукатора.
Ага, ага. Ну от я, да, от так от не чіпай. А якщо треба допомога, то так і скажи.
Ну, мабуть, що треба.
Викликаю допомогу. Не сіпай, тримай. Давай, бо зараз буде, я вже знаю.
Викликаю елітного допомагатора.
Я вже знаю, що нічого страшного.
Блін, я забув цукатор взяти.
Тут головне її взяти отак одразу. І все.
Прикольно, я впіймав щуку. <laughs>
А, Льоха, а що це, типу, нонсенс якийсь?
Ні, це не нонсенс, це просто прикольно.
Ну, так, да.
Це друга дніпровська щука моя.
Ну, круто. Але перша була вона не, ну, така.
Ну, слухай, вона була велика, але фонарьова.
Фонарьова, а це не фонарьова.
Фонарьова.
Рудра, 130-та, будь ласка.
Зараз подивимося, що в тебе за палка, тому що, ну, вона заслуговує окремої уваги. От, друзі, дивіться. Находили. Находили щупакатора. Давай.
Просто сьогодні моя палка, а у мене дрюк.
Оп.
<laughs> Цукательний дрюк.
Давай, я покажу. Я маю показати.
Ну давай.
Друзі, це Daiwa Exceller 2000 якогось року.
Добре, якщо 2000, а не 1900.
Да, ну, коротше, якогось 2000, початку 2000-х.
Я її дістав у діда на антресолях, якщо хтось знає, що таке антресоль.
<laughs> О, так слухай, нормально можна маслати аж бігом.
На твічку то, що треба.
Да, <laughs> старий Exceller і Exist 4000. <laughs> Давай, цукай, будь ласка.
Дякую.
Ось так. Ось так. Це те, що я і казав. Льоха поставив 130-ту рудру, у мене 110-й стіз. І я йому кажу, що в тебе шансів більше, тому що в тебе воблер глибше йде. І як ми бачимо, так воно і вийшло. Я щиро сподіваюся, що Льоха сьогодні мою п'ятірку не забере. А моя п'ятірка буде моєю. Є! Опа, є, друзі, нарешті дочекався. Зовсім, зовсім маленька. Зовсім маленька, але є. Це ми вже потрошку з Льохою підходимо до тих місць, де
Я тебе не
може клюнути гарна рибка. Принаймні минулого разу вона клюнула саме там. Ця щучка малесенька, але коцнула як треба. Доволі, доволі бодрячково. Ну, давай. О, ось така вже третя. Оп. Попливла. Ну що, друзі, прийшли на місце, де мала бути п'ятірка, шістірка, семірка і туз. А замість цих риб тут рибалка стоїть, який теж, мабуть, за ними і прийшов.
Ну, так зараз.
Ну, таке життя. Я розумію, що неможливо приховати місце, на якому ловлю. Ну, власне, і нема резону приховувати. Розклад наступний, друзі. Якщо ви приходите на анонсовані місця, да, то, будь ласка, хоч рибу не забирайте. Я сьогодні бачив дядю, який десь 3 шнурочка на кукані так гордо ніс. Шнурочки такі 300-500 грамів. Щупачки. Так демонстративно показує, який він крутий чувак, там наловив. А от. Ніфіга він не крутий чувак, він жлоб. Так що, друзі, а ви ж там не такі. Тому що кожен з нас хоче прийти на місце і зловити рибу. А якщо хтось буде забирати, то інший просто не зловить. І це буде фігня. Привіт, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, я на воді і в воді. Сьогодні будемо продовжувати твічову епопею. Минулого разу я виїхав на місце, яке подарувало мені зустріч з п'ятіркою-шестіркою, зловив декілька рибеняток, ну, така короткочасна риболовля видалась. І сьогодні поїхав туди знов. Але назустріч мені йшли два моїх товариші. Я був здивований, що їх побачив, але ну, вони сказали, що там нічого нема. Я не знаю, правда чи це неправда. Це не важливо, але настрій трошки зіпсувався. Після когось ловити, ну, таке собі задоволення. І вирішив я перевірити сьогодні нові місця. Як проходила моя попередня риболовля, зараз ви все побачите. Так що буду вас традиційно знайомити зі своїм комплектом і погнали. До речі, друзі, партнером каналу «Риболовля з Володимиром Воротняком» є компанія Favbet. Calamaretti 882, Exist 4000, DUEL H-CORE 0.6 і 110 Steez Minnow Suspender. Як мені він подобається, ви навіть собі не уявляєте, друзі. Надзвичайно крутий. Ну і погнали, погнали, перевіримо, що тут є і як воно клює. Хоч водичка і холодша, бачите, зеленуха, яка надуло вітром. Хоч сьогодні і вітер такий зовсім легенький, але тим не менш є такий двіж. Зелений двіж.
Так, ну що, спробуємо звідси щось зловити. Легенька течія йде, але вона зовсім легенька. Не дуже тут типове для щуки місце, але за попередніми моїми риболовлями тут, ну, звісно, не в цьому році, а загалом, щучка тут є. Я тут ловив і немало. Зараз перевіримо на рахунок твічової щучки. На рахунок тої щучки, яка сидить в кушерях і вилітає з-під цих кушерів для того, щоб поїсти. Да, навіть руку нема де помити. Йоханий ти бабаян. Зеленуха ця, коли вона вже осяде. О, ти що? Щось таке є. Щось таке є, друзі. Щось таке є. Маленька щучка є. Тихо, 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 тихо. Маленька щучечка є. Ну, вже не дарма. Бозі мій, обережно. Подругу. Ось така маленька щучка, київська, але є. Вже добре, що вона є. Ну, мабуть, найменше, що я твічив цього року на такий воблер. Я вирішив поставити, ну, та сама модель. Це Steez Minnow 110, тільки в іншому кольорі. Бите скло, він вам знайомий давно, ви його полюбляєте, ну, власне, я також. Хочеться щось змінити. Щось змінити. Той вже насправді покуцаний, покоцаний, покусаний. Ну, а цей тільки дістав з упаковки, і це перша риба на нього. Отак. Отакий воблерок. Ну, що вам сказати, добре, що хоч щось тут є. Невеличка щучка. Тут я тільки що проходив іншим воблером, я проходив пойнтером соткою. Для пойнтера тут глибини не вистачає. Дуже багато трави збираю. Треба щось таке більш поверхневе. Ну от, 110-ка Steez якраз те, що треба.
Отак здається, наче, да, що тут чисто кругом, лише під берегом латаття, а насправді трава росте доволі далеченько. Тут міляка, росте трава знизу, і в тій траві по ходу п'єси ховається і щупачок. Ну, тут має бути і дебелий. Тут поряд глибинка, течія дме, судачок тут навесні і окунь непогано клює. Ну, власне, і на твіч має бути окунець. Я давно його не ловив, до речі, на твіч. Хотілося б також. Ну, подивимось, що буде з цього. Принаймні вже щось є. У-фу-фу. Зійшла щучка. Зійшла. Теж невеличка, на паузі взяла. От якраз де закінчуються куширі. Або сказати інакше, де вони починаються, якщо рахувати з глибини на берег. На паузі цикнула, але не сіла на гачки. Ну, розмір такий самий, плюс-мінус, як і були до цього. Чесно, я вам не скажу, що є резон розраховувати на якусь велику щуку саме на цих місцях, але хто його знає, все може бути. Зараз осінь і час можливостей. Так само, як і весна. Ми можемо зловити рибу здоровенну в тих місцях, де ніхто навіть не уявляє, що вона може бути. Я вже помічав, що дуже багато залежить від міграції малька. От мальку щось в голову вдарило бути в конкретному місці, в конкретному куточку якомусь. І за ним буде і щука підходити. Ну, а просто так же, звісно, не може мальку вдарити щось в голову. Це таке збірне поняття. Мається на увазі, що його також щось приваблює в конкретному місці. Там наявність водяних якихось мікроорганізмів, якими вони харчуються, чи щось інше, що їм подобається. Ну, коротше, тут ціла така причинно-наслідкова історія, де маленька складова може за собою притягти наявність трофейної риби.
Ох ти що? Ще одна. Ой-ой-ой-ой, як прикольно. От така історія. От така історія. Правильний воблерок робить вітер. Щучка. Що ж ти така дрібненька, ну? Тут же ж має бути і дебела, друзі. Тут же ж поряд глибина. І вона з глибини має заходити сюди і полювати. Кайф. Просто кайф. Не дивлячись на розмір. Да, щучка? Дякую, що клюнула. От така історія. Це я пройшов 20 метрів. Правильно підібраний воблер – це основна складова успіху. Ну і звісно, що правильно підібрана проводка. Тут треба багато факторів брати вкупу і розуміти, що ваша приманка робить в даний час під водою. Тому що можна поставити воблер, ходити просто смикати, нічого не буде. А достатньо змінити гру, поставити паузу чи протяжечку, і буде одразу діло. Наприклад, минулого року ми ловили з Дімоном. Так переважна більшість щук брала саме на протяжечці. Але це було вже восени, коли водичка така доволі прохолодна. Там градусів було, мабуть, 10, може навіть і менше. Це вже було такий час, коли щука тікає від берега, переходить вже на глибини і тусує там. От, наприклад, зараз водичка тепленька, да? І ми можемо помічати, що дрібнота доволі активно переміщується, і вона така живенька, вона жвава. Вона швидко переміщується, там на місці особливо не застоюється, ну і плюс-мінус можна зрозуміти, за якою рибою активно полює хижак. Зараз щука ще може ганять за дрібнотою і там особливо калорії не рахувати свої. А ось коли вже холодно, там історія інша. Йоханий ти бабай, який карп! Просто можна... Ох ти красень який! Хе-хе!
Ха-ха. Ну, дурний закид, звісно, що. Ну, типу, який сенс було кидати, але сам факт, карп такий, що йоханий бабай. І стояв, ви бачите, отут під носом. В лататі в самому. Офігеть. Оце діло. Ось така риба є у нас тут, друзі мої. Продовжимо. Будь-яка риба, вона не харчується заради задоволення. Вона харчується лише тоді, коли хоче їсти. І прикол в чому, якщо ви спостерігали восени, покльовок може бути менше, ніж влітку, а риба крупніша, і ці покльовки можуть бути в стилі хачаме. У більшості випадків так і трапляється, що ти дістаєш приманку там хрен зна звідки. Надзвичайно сильні проводки. І зазвичай відбуваються вони лише тоді, коли правильну проводку ви робите спінінгом. От, повільненьку, там, ретельно вибрана вага вашої приманки. Лише тоді відбуваються покльовки. Це, друзі, пов'язано з тим, що риба не хоче атакувати зайвий раз і витрачати свої калорії. Вона хоче один раз кинутись за приманкою, за своєю жертвою і взяти її. А оце бігати-плигати, як вона робить це влітку по теплій воді, ну і в принципі зараз також, вона цього не робить восени. Так що необхідно ретельно підбирати проводку, виходячи з реалій. Більш така тьмяна, більш повільна, я його називаю такий вдумливий твіч, це ближче до осені. Зараз, в принципі, можна ще трошки пришвидшити проводку, тому що рибка більш-менш активніша, ніж буде восени. Звісно, що в кожному правилі є свої виключення. Багато залежить від водойми, де ви ловите, а також від воблерів, від глибини, від наявності течії, від наявності чи відсутності трави, від прозорості води. Ну, коротше, дофігіще є факторів, які можуть впливати. І це також треба враховувати.
Ну що, друзі, пройшов я всю діляночку і можу сказати, що було в мене три покльовки. Дві щучки зловлені, одна така сама була з холостою покльовкою. Ось такий результат сьогоднішньої вечірньої риболовлі. Скажу я вам, що це не найкраще місце для щуки, ну, принаймні зараз. Можливо, коли водичка ще охолодше, буде щось цікавіше, але це не точно. Треба приїжджати, де перевіряти. Але з іншого боку, друзі, ну, в місті отак вийти за вечір, зловити там 2-3 щучки просто так серед міста, я думаю, що це, в принципі, непоганий результат. Тому, якщо у вас є вільна годинка, обов'язково беріть снасті, виходьте на вулицю, зараз дуже класна погода, і насолоджуйтесь своїм улюбленим заняттям. Ну а з вами був Володимир Воротняк. Обов'язково тисяйте на вподобайки, ставте лайки і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. Чекатиму від вас фідбеку. До зустрічі тут.